Друзі, всім привіт! дев'яте листопада. І у нас вчора цілий день падав дощ, так суттєво похолодало. Сьогодні сонячно, але вже такого тепла немає. І там на подальше вже бачу, синоптики нам передають таке похолодання. Останній гарний такий масовий обліт був у нас тридцять першого жовтня. І від цієї дати, можна скажемо так, від першого листопада ми можемо рахувати, що в нас почався такий зимовий період. Друзі, а хотів я записати такий ролик і відповісти на деякі запитання стосовно попереднього ролика, який я виклав про те, що приймаємо замовлення на матки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друзі, чому так скоро? Тому я пояснював, але дехто не зрозумів. Дивіться, зразу ж після того, як я виклав цей ролик, енна кількість людей телефонує і: Іван, а як же ж так, травень місяць зайнятий, а ти казав, що починаєш запис з нового року, а тут в тебе вже все зайнято. От, друзі, через це я і е, виклав цей ролик, тому що, як правило, друзі, я е, запис на матки починав е, з нового року. Але е, клієнти, постійні клієнти, скажімо так, не, не дрімають. Вони телефонують: Іван, запиши, Іван, запиши, Іван, запиши. І я бачу, що я просто, виходить, не виконую свого слова, тому що багатьом людям пояснив, що приймаю з нового року, а люди чекають нового року, а тут вже травень місяць зайнятий. Тому, друзі, я виклав спеціально цей ролик для того, щоб ці люди, мої підписчики, це побачили, зателефонували. І е, я правдами, неправдами мушу їх втиснути в травень місяць. Для цього буде зроблено все, для того, щоб тим людям, які я от сказав таке, е, і я постараюся виконати ці замовлення на травень місяць. Раз. І далі я хочу, друзі, відповісти на такі коментарі, тому що там почалося, а, а ще потрібно дожити до весни, чи там наш квал того фантазьор. Друзі, я адекватно реагую на такі, так казати, коментарі, тому що розумію, хто це пише, ці коментарі. Але як-не-як воно задіває, тому деякі я видаляю нафіг.
Тому, друзі, скажу вам так, у нас в країні йде війна. Так? Я розумію, що, можливо, хтось працю-, думає, що він чи планує, що він не доживе до весни. Тому, звичайно, той, хто е, не планує дожити до весни, так не потрібно замовляти. Звісно ж, вам не потрібні ці е, матки. Ну, а той, хто планує дожити до весни, звичайно ж, замовляйте. Друзі, в нас в країні війна і в нас є два варіанти. Або ми воюємо, або ми працюємо і допомагаємо. Більше в нас нема варіантів. А сидіти, чекати на щось, ну, прошу дуже, чекайте, це ваш вибір. Друзі, я так не вмію. Як бачите, хоча йде війна, я працюю. Я працюю, по можливості допомагаю. А якщо хто не допомагає, не має можливості допомагати, то тим, що ви працюєте, не сидите, що ви там придбали той самий вулик, чи ви придбали якісь реманенти, чи ви придбали будь-що, ви вже зробили якийсь вклад. А сидіти на місці, ну, я так не вмію, друзі. Як бачите, я працюю, розвив-, стараюся розвиватися, стараюся виготовляти щось нове. Так і це, звісно, тягне за собою певні фінансові витрати. Кожен розуміє це, що в нас зараз пасічництво, скажімо так, не найкращі хвилі, як і в цілому наша країна. Тому хто як може, так і виживає. Тому, ще раз кажу, хто не планує дожити, звісно, не замовляйте, вони вам не потрібні. Друзі, і ще я забув, упустив таку, таку річ, як неплідні матки. Друзі, як завжди, на неплідні матки трошки менший попит, ніж на плідні, тому що не кожен пасічник вміє працювати з неплідними матками, підсадити цю неплідну матку. І, як правило, більша кількість замовлень на плідні матки. Але є пасічники, які, звичайно ж, працюють з неплідними матками. Тому неплідні матки, друзі, в нас будуть з травня і, і далі. Друзі, ж по неплідних матках в нас така ситуація. Як правило, ми не виводимо спеціально маток неплідних на продаж. В реалізацію йдуть матки, які залишилися невикористані, які ми не використали в себе в нуклеусному парку. Якщо там нам залишається певна кількість маточників, ми їх заключаємо, закриваємо в кліточки, в інкубаторі вийшла матка, ми її помітили, підсад... по... набрали бджіл з сім'ї виховательки або з сім'ї стартера і відправили замовнику. Е, такі матки, друзі, відправляються одно, дво і трьохсуточні. Далі ці матки йдуть всі, хто не продався, йдуть на, на утилізацію.
Е, також, друзі, є в мене такі клієнти, які замовляють більшу, скажімо так, партію на певне число. Наприклад, домовилися ми, домовляємося ми на п'ятнадцяте чи на двадцяте травня, там на сотню маток певної лінії, які в нас є в наявності. Друзі, для таких є в мене такі клієнти, які, з якими ми працюємо вже не один рік, там вони замовляють п'ятдесят, сто і більше неплідних маток. Для таких, друзі, клієнтів ми спеціально формуємо додаткові стартера, додаткові виховательки для того, щоб на певну дату в нас була така кількість маток. Кого таке цікавить, звичайно, звертайтеся, ми все те можемо обсудити і можемо е, таке зробити. Це що по неплідних матках. Е, ну і в нас вчора цілий день е, падав дощ, і вночі вже так досить, досить, досить похолодало. І сімейки навіть в вуликах П П У починають, друзі, підтягуватися в клуби. Тут сонце світить, не бачу. Де там, де тіньок. І можемо рахувати, що починаємо помалу зимувати. Надалі синоптики вже передають таку трохи, скажімо так, більш холодну погоду. Так що, ну, на пасіці всі роботи виконано. Єдине, що ми навіть планували сьогодні зробити цю роботу, але через те, що сонячна погода, ми її не будемо робити. Нам потрібно ще деякі нуклеуси пересадити в, через глуху перегородку до, до сусіднього нуклеуса, для того, щоб вони не зимували, утворювали загальний тепловий клуб, і так буде їм трошки комфортніше зимувати, чим поодинше. Тому що деякі залишилися там буквально на трьох-чотирьох таких нуклеусних рамках, і звісно, що такій малій кількості бджоли буде важко зимою, коли там температура опуститься трошки нижче, там мінус десять, тому їм краще буде, комфортніше буде зимувати, якщо ми пересадимо їх через глуху перегородку. Але це, друзі, потрібно робити вже при температурі плюс вісім і щоб не світило сонце, тому що навіть якщо ви будете робити ще при нижчій температурі, а у вас буде сонячна погода, бджола буде просто розлітатися, а при хмурній погоді бджола не розлітається. Відповідальний за миші пільнує, працює, так що з мишами у нас не буде проблем. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!